На центральному стадіоні триває виснажлива підготовка до Кубку України з самбо. Спортсмени невпинно відпрацьовують прийоми і тактику бою, аби захистити свої титули та вибороти нові нагороди. Своїми очікуваннями від Кубку України, що відбудеться у Вінниці 15-19 серпня, поділилася самбістка Єва.
На цей турнір зайти в призи, бути призером України. Хочеться, звісно, бути чемпіоном, але поки що призером.
Підготовка до таких змагань забирає у спортсменів багато часу і сил. Однак це невід'ємна частина успіху. На Кубку України Вінницю та область представлятимуть понад 40 дорослих спортсменів та десятки у категоріях юнаки та юніори.
В підготовці спортсмена до змагань постійна робота, навчальний процес, підвищення спортивної кваліфікації – це сюди майстерність, фізична підготовка, психологічна, тактична. Всі ці компоненти входять в підготовку спортсменів. Щоб нормально виступати, вони готуються постійно. Нещодавно ми провели Кубок області серед дорослих, відібрали склади збірної команди серед юнаків, серед юніорів і серед дорослих.
Області та місту є ким похвалитися. У нашій збірній десятки чемпіонів та призерів України. Серед них є і призери світу та Європи. Крім цього, вінницька команда налічує близько 10 майстрів спорту з самбо, тож недаремно входить у трійку кращих в Україні.
Зараз ми усердно тренуємося кожного дня. У нас тренування з понеділка по суботу по 2-2,5 години. Найважче у підготовці – це ганяти вес. Це найважче, адже ти не їсиш, тренуєшся. Ну, важко. Після того важко відновитися і боротися.
Для піднесення бойового духу самбістів у федерації прагнуть проводити змагання на високому рівні.
Саме турніри Вінниці зараз проходять на, можна сказати, на все європейському рівні, тому що дійсно там і шоу ми робимо, і світ, звук, красиве оформлення з арени, щоб дійсно діти та юнаки та дорослі могли себе відчути зірками спорту, щоб вони вихід буде такий робитися, як на професійних боях. І ця атмосфера, що в них була внутрі, так знаєте, коли мандраж це легкий, так дитина виходить, це круто, круто. Ти дивишся, що він там виходить, так настраюється, зовсім інший настрой.
Цьогоріч Вінниця прийматиме змагання замість Одеси, яка останніми тижнями перебуває під постійними обстрілами окупантів. Відбуватиметься Кубок України на спортивній арені одного із торговельно-розважальних центрів міста.